Усім привіт! дев'яте квітня на вулиці. Добавилось трохи снігу. Зимою не було. Була гола земля і великі морози, а зараз позасипало. Часничок такий досить вже величенький і присипаний снігом. Страху нема. Для часника це абсолютно не страшно, тому що якщо садити в терміни часник восени, то він встигає вкоренитись і листочки наверх видати. І тоді багато хто думає, що він може померзнути, але це не так, тому що він тоді навпаки сильний, міцний заходить в зиму і перезимовує краще. Оце рокамболь, такі листочки широкі, гарні широкі листки такі. От. Для проби посадив. Ось так. Туди далі внизу полуниця накрита агроволокном. І вона там себе почуває, думаю, прекрасно. Ще снігом присипало, їй там тепло і комфортно. Піду ще гляну на дерева. Так, дерева. Це в нас черешня. Бруньки ось-ось і мали відкритись. Не знаю, чи витримала вона заморозки, тому що був сильний вітер перший день і мороз десь в районі було, мабуть, до п'яти градусів. Абрикоса, мабуть, померзла, хоча, хоча є закриті, закриті бруньки є. Хм, можливо, буде щось з неї і навіть і буде, хоча дуже сумніваюсь. Так, це в нас персик. Брунючки закриті. Можливо, щось з нього буде. Мене цікавить ще, найбільше цікавлять азійські груші. Це слива, яблуня. Так, азійські груші минулого року показував, садив, вони в таку повикидали квітконоси, повідкидали квітконоси, не знаю, чи От. І це вони викинули усі. Ось ця таке освітлення цікаве, тому що ранок, але хмарно і якось так не вдається. Не вдається. О, тут видно, що з північної сторони, де був вітер, видно, що обпечена чорна. Ось добре видно. Чорна, з неї, мабуть, не буде вже нічого. Хоча, побачимо. Геть почорніла. Геть почорніла. І ця почорніла. З північної сторони, звідки дув вітер холодний, почорніли. Почорніли. Видно, що темне. Темні бруньки, мабуть, груш не буде. Ця груша — це літній сорт. Тут ні, тут ніби якби перенесено, перенесено краще. Це талгарська красуня. Трохи загущена, але я її хочу, щоб подивитися, де, як краще її формувати, бо щось ніяк не можу на ній оприділитися, визначитись, як її формувати. Ось така ситуація в садку. Така ситуація в саду, і вона мені геть не подобається, ця ситуація, але зробити нічого не можна. Можна було дощувати, але фізично не встиг поставити сюди форсунки. Не думав, що це буде така жесть. Ну таке. Піду ще подивлюсь на полуницю. Тут спаржа знаходиться. Вона ще в землі, вона рослина розумна, вона, якщо холодно, вона не росте, не показується навіть. Ну, звичайно, вже як іде довго тепло, вона виростає, а як заморозки, тоді вона обмерзає. Але зараз весною вона не поспішає з ґрунту потикатись, тому що відчуває, що дуже холодно. Так. Тут у нас накрита полуничка. Полуничка накрита. Зараз десь з краєчку відкрию, подивлюсь, що там робиться.
О, ось такі зелененькі листочки почувають себе прекрасно. Це квіки, зараз подивлюсь ще на Амі. Відкриваю Амі. Ось. О, Амі взагалі прекрасно. Гарно себе почуває. Дещо листя прим'яте, але це краще, ніж, ніж холодний вітер морозяний. Так, закриваємо назад. Ось такі справи. Ось такі справи на ділянці. А що у ваших регіонах з погодою? Пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім до зустрічі!